Колеса для ЗСУ. У Хмельницькому захисникам передали 6 машин. Їх отримали військові частини, які виконують завдання у зоні бойових дій.
Ми передали ці військові вантажівки тим бойовим військовим частинам, які базуються в Хмельницькому, які несуть військову службу в різних точках, але це обов'язково нульові позиції. Ну і, власне, ці військові вантажівки будуть служити для наших військових.
Кошти на авто зібрали під час акції «Богдан Хмельницький на коні, а наші хлопці ЗСУ ще ні». Збір оголосили на День міста. За 2 місяці вдалося накопичити майже 4 мільйони гривень. Кожна обновка по 16 тисяч євро. Чимало грошей витратили на логістику.
В зборі коштів брали участь представники бізнесу, власники великих компаній, малий бізнес. Люди скидали абсолютно різні кошти, там від 500 гривень до 400 тисяч гривень. Це були працівники міської ради, депутати міської ради, освітяни, медики, працівники культури, спорту, абсолютно всіх галузей. І навіть самі військові так само долучалися до збору.
Ці машини купили у французів, які були у них на озброєнні. Вони вживані, але добротні. У Хмельницькому провели техогляд кожної гаєчки.
Це не цивільні автівки, які не мають певних тих там параметрів, певних блокування диференціалів, певного кліренсу, певної вантажопідйомності, певної стійкості до тих чи інших умов війни. Тобто вони є мультифункціональні, вони можуть як перевозити багато тонн вантажу, вони як можуть боєкомплекти, боєприпаси, вони можуть забирати поранених, вони можуть перевозити особовий склад.
Окрім машин, наші військові отримали низку корисних речей від міської ради, зокрема і термобілизну. Наразі благодійники готують уже наступну волонтерську допомогу. Планують придбати пікапи. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.